Добрый день, дорогие друзья! Очень рада вас видеть сегодня. И опять с вами я, Оксана Ігнатович, и я провожу по просьбе организатора фестиваля «Живая река», провожу эфир с Натальей Овсянник. И я вижу, что она к нам уже сейчас скоро присоединится. Это мастер фестиваля. Зовут ее Овсянник Наталья, культуролог, практикующий астропсихолог, эзотерик, обучает и работает с, э, с такими темами, как астрология, руны.
Знаем более подробно обо всех ее направлениях и с тем, о том, с чем она будет участвовать на фестивале. Вести наш ефір ми будемо українською мовою. Я тільки представила російською Наталю, і от зараз я вже її бачу. Дуже рада вас бачити, Наталя. Вас, ви мене слу... Вам нормально чутно мені? Мене?
Чутно мене, мені вас добре, але чомусь я вас зараз не бачу на екрані. Себе тільки бачу.
Нічого, нічого, зато я вас бачу, бачу і вас, бачу і себе. Я вважаю, що все буде нормально, ми запишемо ці ефіри, і ви будете вже бачити так, як бачать наші глядачі. Я буду сподіватися, що як можна більше людей зараз прийде на наш прямий ефір, тому що я побачила, що ви дуже така цікава жінка, у вас дуже цікаві будуть та корисні матеріали, які ви представите як майстер-клас на фестивалі, живому фестивалі у Харкові. Він так і називається «Жива ріка». Його організатор Тетяна Половко, вона знає вас, знає мене, і ось вона зробила такий от нам таку зустріч приємну і знайомство.
Так.
І я передаю вам слово, я тільки встигла сказати, що, що ви культуролог, практикуючий астропсихолог і езотерик, а вже все інше ви скажете самі. Я ще раз тільки скажу, що наша назва ефіру, ефіру така «Живо, е, живою рікою, живими руками», так, і створення мольфи. Оце я і хочу вас запитати, щоб ви змогли мені все це розповісти. Передаю слово вам.
Угу. Дуже дякую, пані Оксано. Я, коли отримала цю пропозицію від Тетяни взяти участь в фестивалі, я дуже, чесно кажучи, зраділа, тому що я підтримую завжди фестивальний рух, який в Харкові був дуже потужним до війни, і в інших містах України. І мені дуже подобається атмосфера на цих фестивалях. Я і для себе можу щось цікаве там знайти і показати те, що сама напрацювала. І е, я ну, майже одразу дала згоду на цю зустріч, але не знала, що я запропоную. Е, бо в мене багато всіляких напрацювань, зокрема, є е, ігри е, трансформаційні мої власні, які я створила свого часу, і які дуже з великим успіхом е, неодноразово ми грали. І ще багато різних там було в мене ідей. І в таких випадках я завжди, коли я, мені складно обрати, я ем, раджуся з своїми помічниками, з оракулами, з картами Таро, припустимо, або з рунами. І я питаю, що наразі буде корисно для мене і для тих людей, які можуть опинитися на моєму майстер-класі. І е, мої оракули е, сказали, що е, зараз буде доречно і корисно провести роботу з мольфами. А
Угу.
мольфи – це е,
Да, дуже, дуже цікаво.
<laughs> так, так. Це слово, яке пов'язано з мольфарами. Таке от явище в культурі України. Воно більш притаманне, саме ця назва мольфари притаманна для заходу України, а там ще їх звуть непрості.
Угу.
Це люди, які були споконвіку, я впевнена, що вони є, і навіть і зустрічала таких людей, і впевнена, що вони будуть. І е, один з інструментів, елементів їх роботи – це є створення мольф. Е, мольфи – це такі предмети, е, які виготовляють з дуже різних матеріалів. Вони бувають зроблені з кам... з каменя, бувають з дерева, бувають зі шкіри, бувають з металу. І кожна мольфа створюється, вона унікальна, вони не повторюються. І кожна мольфа створюється майстром під е, якусь е, певну роботу.
Під запит, так?
Так, під запит, під певну роботу. Вони можуть бути захисними.
Угу.
Зокрема, дуже добре робити мольфи для дітей.
Угу.
Угу.
особливо в наші складні часи.
Часи такі.
Да. І вони не тільки захищають діточок від зовнішніх якихось небезпек і негативних впливів, але й захищають просто внутрішній світ дитини.
Угу.
Мольфи можна робити на здоров'я, мольфи можна робити на якусь ситуацію, на якусь роботу, яку людині треба робити на цьому етапі. Я буду пропонувати.
А пані Наталя, можна таке, я питання таке задам вам? А, тобто я розумію, тобто я не знала, що таке мольфи, я зрозуміла, що це від кореню е, однакового з мольфарами, але я так зрозуміла з вашої розповіді, що це такий оберіг, так? Мольфа, він як оберіг.
Ви знаєте, не обов'язково.
Як...
Це може бути оберіг, це може бути предмет, який акумулює енергію для здійснення певної мети.
Угу. Угу.
Це може бути предмет, так, це може бути предмет, який допомагає людині проявити ту чи іншу свою рису, властивість, якість і таке решта.
Ага, запускаю.
От, припустимо, я робила мольфи по всіх планетах свого гороскопу.
Зрозуміло.
На кожну планету я робила мольфу. І з ними дуже потім цікаво спілкуватися, і вони гармонізують всі енергії людини.
Ці енергії, так, о, дуже-дуже це цікаво. І я вважаю, що це не тільки корисне, але, знаєте, ну щось таке нове. Тому що ми знаємо про оберіги, ми знаємо про те, що можна там, ну, складати там дошку з побажаннями, там, з, зі своїми там метами, мріями і, та, і так далі. Але щоб зробити мольфу, яка буде, буде в себе акумулювати і оберіжні якісь якості, і побажання, і мету. Ну, тобто вони такі, і дуже цікаве це. Ви прямо мене зацікавили так, що я сама хочу навіть зробити мольфу.
Прошу, прошу на майстер-клас, який я планую провести. І на майстер-класі я буду пропонувати зробити мольфу з текстилю. Текстилю.
Угу.
Я запасуся клаптиками, шматочками різної тканини, якимись там пацьорками, гудзиками, чимось таким, якимись стрічечками, мотузочками. Це все може знадобитись. І в, при виготовленні мольфи треба, по-перше, дуже чітко розуміти, заради чого ти її робиш. І я буду допомагати тим, хто захоче це зробити, допомагати чітко сформулювати ціль цієї роботи. Потім, власне, саме виготовлення йде, і потім це дуже важливий елемент, може він надважливіший, це має бути замовляння, яке ну, все з'єднує воєдино і так, так.
Програмує все.
І мольфа починає жити, вона якби одухотворяється цим
Па- Пані Наталя, я ось е, все розумію, але не, не можу е, уявити, як вона виглядає, мольфа.
замовлянням.
Може, у вас є щось показати чи, чи просто описати?
Так. Є, є. В мене їх багато, я їх багато робила і роблю, думаю, що і буду робити для себе, як помічників. Допомагаю іншим людям зробити, вони роблять для себе. Інколи я роблю мольфу на замовлення для когось.
Угу.
І от я зараз приготувала дві мольфи, які, ну, це, власне, те, те, з чим я хочу попрацювати на фестивалі, мольфа, яка допомагає об'єднати, ну, наше, власне, тінь і світло, те, що нам собі подобається, і те, що ми не дуже хочемо, щоб про це люди знали.
Фестиваль.
І от так, такі два приклади. От подивіться.
Ага. Я навіть не знаю, як це можна було б назвати. Вона така, а, ну, дуже оригінальна, креативна така <laughs> мольфа.
Головне, головна, ну, напевно, головна умова створення мольфи, вона не має бути схожа ні на що, ані на там пташку, ані на будиночок, ані на квіточку. Тобто це має бути щось абсолютно таке от абстрактне. Оце одна така мольфа.
Абстрактна, так.
Так, і от інша мольфа.
Угу. Вау, <laughs> вау, дуже цікаве. Я такого ще не бачила. Я скажу вам чесно, ну, ну, ну дійсно не бачила мольфи.
Я впевнена в тому, що ви <laughs> це не бачили. Це дійсно така, такий напрямок, який особливо в центральній Україні і східній, він поки що не набув широкого такого
Так, так.
використання.
Це ще не мейнстрім, це ще дуже щось унікальне.
Це, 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 це реально унікальне. І покажу вам ще одну мольфу. Вона давно, давно дуже створена. От бачите її розмір.
Угу.
Це, ство,
Так, бачу, бачу.
да, це мольфа, яка покликана допомагати мені е, користуватися енергіями однієї з нерухомих так званих зірок в моєму гороскопі.
Угу.
І оця мольфа, вона просто, я ніколи з нею не розлучаюся, вона завжди біля мене, завжди. Якщо я кудись їду, або я вдома, от, і вона зі мною дуже-дуже співпрацює так активно, і вона була створена влітку двадцять першого року. І я думаю, що вона мені допомагала всі оці випробування, які випали на нашу долю, вона допомагала мені з ними впоратися.
Угу. Так. Угу.
А,
Пані Наталя, а мольфи, вони робляться, я зрозуміла, що вони дуже різні і унікальні, а їх кудись кладуть у мішек, чи у там якусь коробоч, коробочку, там, я не знаю, щось, ну, щось таке. В них є свій будиночок?
свій будиночок. Ну, у будь-якого живого такого предмету, звісно, краще, щоб в нього був, був свій будиночок. Або мішечок, або якась таким, якась так, скриничка якась, так, щоб їм там, там було добре і затишно.
Угу. Угу.
Ну, от маленькі мольфи, маленькі, вони дуже потужні, от їх бажано тримати біля себе. От.
Угу.
І вони можуть слугувати роками, а може бути таке, що робота зроблена, мета досягнута, досягнена, і тоді мольфу треба відпустити. Тобто з вдячністю відпустити енергії, які в неї, в ній були акумульовані. Ну, про всі ці тонкощі я буду...
Я зрозуміла, що там є про що буде розповісти на майстер-класі.
Є, є.
<laughs> Так. Але люди зараз вирішують, чи йти на фестиваль, чи ні, до кого йти, що мені там може цікавити, буде, буде це мені корисне і, і так далі. Тому ці ефіри ми задумали з Тетяною для того, щоб можна було, ну, ви, визначитися, йти чи ні. Подобається, не подобається, хочу я таку мольфу чи не хочу. От я вже хочу, я вже знаю, що мені конче потрібно просто таку мольфу вже. І, і, і я би, знаєте, перейду на російську мову.
Прошу.
Їх описав свій, в свій час Пушкін не, мішон, не мышонка, не лягушку, а неведомую зверюшку. От це мольфа <laughs> Однозначно, така і є.
Так, так, саме про це. Саме про це, саме про це. І буде, буде, буде ще одна...
Пані Наталя, да, я хочу, щоб ви підвели вже підсумок.
Ну, да, да, так, прошу.
Угу.
Підсумовуємо. Угу.
Угу. Вам слово. Я просто в захваті, ми можемо з вами розмовляти дуже, дуже багато часу. Ми запланували з вами дуже маленький такий коротенький ефір, і вже ми, ми розмовляємо, розмовляємо, вже там стільки тонкощів там з'являється, і вже як можна відпустити мольфу, як її, куди її посадити, і де вона буде жити. А, але нам треба з вами вже, ну, підвести такий підсумок, щоб було зрозуміло, для чого і для кого, і, ну, і запросити до фестивалю.
Е, дякую. Е, я дуже всіх запрошую взяти участь в цьому фестивалі. Я абсолютно впевнена, що навіть якщо просто там побувати два дні, я думаю, що буде багато ресурсу, багато буде думок для розвитку, але я впевнена, що можна буде і якусь практичну користь отримати, і якісь інструменти для себе там знайти. І от таким одним з дуже дієвих інструментів може бути мольфа. Ну, я думаю, що для підсумку цього буде достатньо.
Да, я, я вам дуже вдячна, ви мене відкрили очі на таку е, ну, дуже унікальну таку, е, я би не, не знаю я навіть як сказати, мольфа, і вона я, є, є як, як творча якась істота.
Так, так, так.
От, от, ось вона як жива, так? Зрозум...
Помічник, жива істота, яка, яку ми народжуємо і яка потім з нами співпрацює.
Я правильно зрозуміла?
Не служить, а співпрацює.
Так. Співпрацює, да, вона така, я, я побачила по вашим прикладам, які вони бувають. Ну, з ними теж тримати <laughs> вухо і очі відкритими. Так. Дуже рада з вами була познайомитись, дуже е, вдячна за те, що ви вийшли зі мною в, в прямий ефір.
Навзаєм.
Він сьогодні збережеться. Я вас поставлю зараз співавтором, ви е, прийде вам у Дірект, ви ставите «Я згодна стати співавтором», і це з'являється і на вашій сторінці теж.
Чудово.
Так, так що ми побач, побачать і ваші е, підписники, і мої, і Тетянини, і чим більше людей знає про те, що ми будемо робити у Харкові четвертого та п'ятого листопада, тим більше буде щасливих людей. Я в цьому впевнена.
Дякую. Так.
Дякую вам. До побачення.
Успіхів нам всім і скорішої перемоги. На все добре.
Все буде Україна. Так, дякую.
Так.
До побачення.
До побачення.